Вони не чекають, коли станеться аварійна ситуація. Вони працюють на її випередження, аби харків'яни мали змогу своєчасно та без жодних перешкод у своїх будинках отримувати якісну послугу з водопостачання та водовідведення. Мова про міських фахівців Харківводоканалу, які проводять планову заміну своїх мереж. Ось як у цьому випадку на Олексіївці у Шевченківському районі.
Ми закінчуємо роботи повністю по заміні в чотирьох під'їздах лежаку холодного водопостачання з врізками постоячно і запірної арматури на кожний стояк. Виконані роботи по заміні трубопроводу в об'ємі сто тридцять метрів погонних. Всього на рік нами заплановано в Шевченківському районі замінити в п'ятдесяти одному будинку трубопровод холодного водопостачання, запірної арматури та трубопровід водовідведення. Станом на сьогоднішній час замінено в дев'яти будинках кілометр триста метрів. Всі будинки заплановані. В цьому році ми замінимо, ну, згідно плану графіку. Всього по місту нами в цьому році заплановано виконати поточні ремонти в триста п'ятдесяти двох будинках. Планується замінити близько двадцяти кілометрів трубопроводу внутрішньобудинкових систем холодного водопостачання з запірної арматури та водовідведення. Станом на сьогоднішній час замінено трубопроводи майже в вісімдесяти будинках, замінено близько трьох кілометрів. Крім поточних ремонтів, які ми плануємо заздалегідь на рік вперед, наші районні дільниці виконують технічне обслуговування згідно плану, який розробляється на рік. Три рази на протязі року ми в кожен дім заходимо і на систему холодного водопостачання виконуємо ревізію запірної арматури, задвижок на будинок, кранів на будинок, постоячно ремонтуємо або міняємо крани, які вийшли з ладу, і також невеличкі аварійні ділянки трубопроводів. Крім поточних ремонтів і технічного обслуговування, на наші диспетчерські служби кожного дня надходять трохи більше двохсот різного роду заявок. На службу п'ятнадцять шістдесят два загальноміську, також на службу водоканалу п'ятнадцять тридцять три, різного роду заявки на аварійні ситуації, які трапляються в квартирах.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Харків. Новини.